Навчальному році за сумісництвом призначили декана відсотків демобілізовані з лав Збройних сил військової частини нуль дев'ять п'ятдесят дев'ять.
Яка дозволяє нам працювати в різних галузях господарства. Ми нещодавно закінчили великодній благодійний марафон, і ми зібрали більше, ніж вісімсот тисяч гривень для наших Збройних сил України. Купили дрони і, і вже вісім дронів нещодавно, два тижні тому, передали нашій сотій бригаді. Наші студенти і викладачі факультету культури і мистецтв дали там гарний, хороший концерт нашим воїнам, бо вони зараз на ротації. І це ще один вклад в нашу перемогу. Але поряд з цим головна місія університету – це, звичайно, освіта і надання якісної освіти. Тут я зразу перейду на факультет і, вибачте мене, я міг би зразу зараз привітати, побажати всього найкращого і, по суті, завершити нашу, ну, свій виступ. Але разом з тим я виріс на цьому факультеті, я працюю на цьому факультеті, тому я не можу не сказати те, що я думаю. І найперше ми всі з вами, напевно, маємо щиро подякувати тим нашим учителям, завдяки яким ми є такі, які ми є сьогодні. І я не можу не подякувати і не згадати Віктора Івановича Завадського, Ємця Олександра Йосиповича, Бузюна Олександра Івановича, Білова Рема Олександровича. Факультет перше і найголовніше дає якісну освіту і формує оту небайдужу людину, яка може ефективно працювати в різних галузях нашого господарства. Якщо ми говоримо, говоримо про факультет, то ну, мені не хочеться вже дуже так хвалити, бо потім скажуть, у нас все добре і нема недоліків, але тут десь рівномірно збалансовано основні види діяльності, які, скажімо, показують гарне, яскраве обличчя факультету.
Атлетику.
Протягом двадцяти років
Ми потужні. Я цим горжуся, ми цим горжимо, гордимося всі. У нас потужний науковий потенціал. Я повторюся словами слова ректора, що ми маємо докторську раду, ми маємо програму подвійного диплому, ми маємо потужну міжнародну співпрацю з науковими інституціями Словаччини, Чехії, Польщі, Канади, Америки, Німеччини. І це дійсна співпраця, яка приносить плоди. Ми маємо двадцять один вид спорту, який культивується в нашому університеті. двадцять одна непрофесійна команда і тринадцять професійних команд, які показують спортивну славу нашого університету. Дописують ті золоті сторінки, які створені були вами, дорогі друзі. Я дякую вам усім, вітаю з святом і все буде Україна!
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку.